Дивіться, що хочу вам показати. Procraft ваш хвалений, розхвалений. Просверлив я ним, точніше не просверлив, а висверлив я ним дві заклепки із двері автомобіля. Не пам'ятаю, мабуть, на шість діаметр. Поставив шуруповерт. Хотів висверлювати ще дві заклепки, але такий нюанс. Акумулятор заряджений. І маємо таке. Не знаю, що це таке. Чому він не працює. Пишіть. Дивіться. Тобто я ним майже не працював. Дві заклепки, все. Ставив батарею на зарядку, простояла десь півгодини, показало, що заряджена. Засвітився зелений індикатор на зарядці, але нічого не допомогло.